Часто до нас звертаються пацієнти, у яких трапилася раптова втрата слуху. Сьогодні ми поговоримо про те, що ж може бути причиною цього симптому. Мене звати Передерій Ольга Володимирівна, я лікар мережі центрів слуху «Беттертон». Раптова втрата слуху виникає протягом сімдесяти двох годин, характеризується суб'єктивним відчуттям порушення слуху в одному або в обох вухах. Залежно від причини раптової втрати слуху, у пацієнтів можуть бути інші симптоми, наприклад, дзвін або шум у вухах, який особливо чути в тихому середовищі, закладеність чи відчуття розпирання, наповнення у вусі, запаморочення. Сенсоневральна втрата слуху вказує на патологію вушного равлика, слухового нерву або відділу центрального слухового сприйняття та обробки. До причин раптової втрати слуху належать порушення кровопостачання слухових рецепторів через спазм чи закупорку кровоносних судин, гостре порушення мозкового кровообігу, інсульт, травма голови, наприклад, перелом скроневої кістки черепа, у деяких випадках контузія без перелому. Акустична травма – це пошкодження слухових механізмів внутрішнього вуха через вплив дуже гучного звуку. Таким впливом може бути вибух поряд із вухом, постріл з вогнепальної зброї, вплив гучної музики чи шуму техніки. Ототоксичні препарати – лікарські препарати, які мають побічні ефекти, що ушкоджують слух. До них відносяться антибіотики групи аміноглікозидів, петлеві діуретики, нестероїдні протизапальні препарати, такі як ацетилсаліцилова кислота, хіміопрепарати, інфекційні захворювання, гострі респіраторні захворювання вірусного характеру, бактеріальний менінгіт, хвороба Лайма, кір та інші. Певну роль грають емоційний стрес та значне фізичне навантаження. У поодиноких випадках раптова приглуховатість може бути ізольованим першим проявом низки захворювань, які зазвичай проявляються іншими початковими симптомами. Наприклад, першим проявом акустичної нейроми, розсіяного склерозу, хвороби Меньєра або мікроінсульту мозочка. Але не завжди причиною раптового зниження слуху є порушення роботи звукосприймаючого апарату. Сторонні тіла, сірчані пробки, зовнішній та середній отит можуть викликати погіршення слуху. Однак у деяких випадках раптова втрата слуху є ідіопатичною, тобто з невстановленої причини при виявленні і, ймовірно, приписується судинній, вірусній або множинній етіології. Відновити раптово зниклий слух або помітно його поліпшити можна лише у разі негайного розпочатого обстеження та лікування. Фахівець огляне вуха та зовнішні слухові проходи, проведе необхідну діагностику, аудіометрію та імпедансометрію. Майже у дев'яноста відсотків людей, які звернулися за допомогою в перші три дні, слух відновлюється. За пізніх звернень можливість повернути слух зменшується. Зберегти слух як дорослому, так і маленькому пацієнтові допоможуть заходи профілактики.
які полягають у регулярних обстеженнях та своєчасному лікуванні запальних та інших лор-органів у кваліфікованого фахівця, дотриманні особистої гігієни, режиму праці та відпочинку, зміцненні імунітету, веденні здорового способу життя. Слід також уникати сильного шуму, за необхідності використовувати засоби захисту слуху, навушники або біруші, берегти вуха від травм, потрапляння води та сторонніх тіл, своєчасно лікувати застудні захворювання. Бережіть себе та будьте здоровими, а якщо щось трапилося, звертайтесь до наших лор-центрів «Беттертон».